Юрій Морозов. Джеррі Фішер. Хроносинкластичний інфундибулум говорить: кожен громадянин галактичного інфундибулуму хроносинкластичний по-своєму через хроносинкластичність інфундибулуму. Джеррі Фішер був найкращим з усіх хронсинків. Його вирізняв особливо великий розмір імпульсного хробака, зброї, що багато в чому нагадувала звичайного хробака, але не з плоті, а з енергії. Хробак викидав заряди фіолетової плазми, руйнуючи квазікольчуги суперників. Від майбутнього поєдинку залежала доля його планети, тому Фішер абсолютно не нервував. Йому на рідну планету було начхати навіть більше, ніж інфундибулуму на свою хроносинкластичність. Однак його суперником був Мамарак Татокраб, а програти цьому недосінку було вкрай фундибово. Він так і сказав: «Фундибово буде програти цьому недосінку». Фішер завжди говорив те, що думав, а думав, як говорив. Трибуни ревіли, вигукуючи ім'я противника. Фішер дістав квазідонку, кинув у Мамарака кілька рожевих болів і нарешті проявив свого імпульсного хробака. Прозоре сегментарне тіло було продовженням його правої руки. Бій тільки почався, а хробак уже з'явився. Мамарак був до цього абсолютно не готовий. «Ти до цього абсолютно не готовий, Мамарак!» – закричав Фішер. Мамарак не сперечався, він був ще тим недосінком, щоб знати в своїй голові хоч щось корисне. Так принаймні вважав сам Фішер. Боли впали за крок від супротивника. Мамарак відчув солодкуватий запах, відчув прохолоду. І те, й інше було неможливо у квазікольчузі, а це означало тільки одне – боли її зруйнували. Джеррі заревів, натиснув на хробака як слід, і той викинув із себе фіолетову плазму. Мамарак ухилився. Недосінк ухилився. Зло подумав Фішер і знову натиснув на хробака. Йшла друга хвилина бою, глядачі обурювалися. Життя в галактичному інфундибулуму поспішало і завжди прагнуло нового. Дві хвилини однієї події були для них вічністю. Фішер це знав. Мамарак був Мамараком. Джеррі промахнувся. Він подумав, що недосінк проявляє надмірну спритність, але яка різниця, все одно на нього чекає поразка. Це ж він і прокричав. Публіка почала кричати прізвище Джеррі. Третя хвилина бою. Мамарак зумів випустити свого хробака. Той був меншим за хробака Фішера на цілих три міліметри, але Мамарак поводився так, ніби це зовсім не суттєва різниця, і категорично дратував цим дратівливого Джеррі. Нова куля фіолетової плазми. Вона полетіла, тріпочучись, але за метр від Мамарака її збила інша салатова. Миттю потому друга така ж куля влетіла вже в Джеррі. Фішеру було плювати на свою планету, але не на самого себе. Він розірвав хробака надвоє, натягнув другу його половину на праву руку, відбив кулю, а потім твердо вирішив, що програв і вимагатиме реваншу.
«Я програв», – повідомив Джеррі Мамараку, – «і вимагаю реваншу». Публіка з полегшенням видихнула. Бій нарешті припинився, Мамарак виграв, Фішер програв. Чотири нескінченно довгі хвилини добігли кінця. Трибунами прокотився шум, і там нікого не залишилося. «Фундебово», – затягнув Фішер. Мамарак кивнув. Вони стояли на величезному рингу самі. Дув прохолодний вечірній вітер, блакитне сонце сідало за горизонт. Мамарак не був гуманоїдом, як Джеррі, він належав до раси крабраків. Ніг і рук у нього було вдвічі більше. «Ти хоч раз бився довше хвилини?» – запитав Фішер. «Ні», – відповів Мамарак, – «ніколи. Таке зі мною вперше». «І в мене», – невесело кинув Джеррі. Повисло мовчання. Час був розходитися, але розходитися не хотілося. «Слухай, як там на інших планетах галактичного інфундібулуму?» – запитав після паузи Джеррі. «Нормально», – відповів Мамарак, – «але місцями дуже фундибово». «Фундибово, що в них там фундибово», – філософськи підсумував Фішер. Мамарак кивнув. «Слухай», – запитав Джеррі, – «а якщо ми й наступного разу не того, ну, ти зрозумів?» Мамарак не зрозумів. «Ну», – Джеррі судомно смикав підборіддям вгору вниз, але інопланетянин не знав цього жесту. «Не встигнемо за хвилину». «Святі хронсінки», – затягнув Мамарак. «Знову реванш?» Джеррі кивнув. «Неможливо». «Буде». «Ти», – Мамарак зам'явся, – «ти щось знаєш?» «Давай битися зараз», – запропонував Джеррі, – «поки один із нас не виграє». З придихом прошепотів Мамарак. «І зараз ніхто не...» «Шшш», – прошепів Джеррі. «Я тебе точно переможу, клянуся». Мамарак весело закивав своєю багатоокою маленькою головою. Хроносинкластичний інфундібулум свідчить, зокрема, за один бій можна не тільки не перемогти ворога, а й знайти друга. Уяви собі, що твій тато найрозумніша людина на землі і знає відповіді на всі запитання, і завжди і в усьому правий, і може це довести. А тепер уяви собі іншого малюка на якій-небудь затишній планеті за мільйон світлових років від нашої Землі, і в цього малюка є тато, який найрозумніший за всіх на цій милій далекій планеті. І він теж знає все на світі і завжди у всьому правий, як твій тато. Обидва тати найрозумніші на світі і завжди в усьому праві. Але от лихо. Якщо вони коли-небудь зустрінуться, почнеться жахлива суперечка, тому що вони ні в чому один з одним не згодні. Звичайно, ти можеш сказати, що твій тато правий, а тато іншого малюка не правий, але ж Всесвіт такий великий простір. У ньому достатньо місця для безлічі людей, і всі мають рацію, але ні за що не погодяться один з одним.
Тож обидва тата мають рацію. Не дивлячись на це, вони готові сперечатися до бійки з тієї причини, що існує нескінченна безліч можливостей бути правими. Однак є у всесвіті такі місця, де до кожного тата доходить нарешті те, про що говорить інший тато. У цих місцях усі різні правди з'єднуються так само вправно, як деталі в електронному годиннику твого тата. Таке місце ми й називаємо хроносинкластичний інфундибулум. Курт Воннегут. Сирени титану.
I will travel where no man has dared to go. Into the black hole.